Іван Карпенко-Карий. Мартин Боруля. Читає Меланія. Мартин Боруля Івана Карпенка-Карого – сатирично-гумористична п'єса на соціально-побутову тематику. Боруля – заможний селянин, який з усіх сил прагне входити до дворянських кіл. Своїй дочці Марисі він забороняє займатися важкою працею і водитися з простим людом. Тепер вона має бути панянкою. Та чи принесуть панські примхи щастя дівчині, яка щиро кохає простого юнака? Етичні цінності проти умовностей та рангів – таким є основний конфлікт п'єси Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля». Комедія в п'яти діях. Дієві люди. Мартин Боруля, багатий шляхтич, чиншовик. Палашка, його жінка. Марися, їх дочка. Степан, син їх, канцелярист земського суду. Гервасій Гуляницький, багатий шляхтич, чиновник. Микола, його син, парубок. Націєвський, регістратор з ратуші. Трандалів, повірений. Протасій Пеньонжка, Матвій Дульський, чиншовики. Омелько Трохим, наймити Борулі. Гості. Дія перша. Кімната в хаті Мартина Борулі. Двері прямо і другий з правого боку. Грубка з лежанкою. Дерев'яні стільці, канапка і стіл покритий білою скатеркою. Ява перша. За столом сидить Трандалів, а з бокових дверей виходить Боруля з бумагою в руках. Боруля. Нате. Читайте. Дає бумагу. Читайте відціля. Трандалів чита. По выслушании всех вышеизложенных обстоятельств и на основании представленных документов Дворянское депутатское собрание определяет Мартына, Геннадиева сына, внука Матвея Карлова, правнука Гервасия Протасьева, Борулю с сыном Степаном, согласно шестьдесят первой статье девятого тома свода законов о состояниях, издания тысяча восемьсот пятьдесят седьмого года, сопричислить к дворянскому его роду, признано ему в дворянском достоинстве по определению сего собрания, состоявшемуся четырнадцатого декабря тысяча восемьсот первого года со внесением во вторую часть дворянской родословной книги и дело сие с копиями как настоящего определения, так равно и определение от четырнадцатого декабря тысяча восемьсот первого года представить на утверждение в правительствующий Сенат по
Sample complete. Ready to continue?